Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні Інстаграм тричі видалив мою публікацію про чудіка, який сказав військовому: «Ну і їжджай в свій Бахмут». Слава Богу, українські ЗМІ встигли це підхопити, говорить командир другого штурмового батальйону третьої О Ш Б Р Дмитро Кухарчук. Інстаграм не видаляє публікації губастих коучів, які є провідниками між духовним і матеріальним. Пишуть З С У з маленької літери і розповідають про те, що у всіх військових П Т С Р і всім треба лікуватись. Він приніс вибачення, але такі вибачення можеш засунути собі в жопу. Вам може здатись, що я занадто сильно схопився за цю ситуацію, але це прецедент, який потрібно присікати. Три місяці мій підрозділ воює на Бахмутському напрямку, і я не хочу, щоб по виходу звідси хтось дозволяв собі подібне стосовно моїх бійців. Крім того, своїм бійцям я також забороняю хамовите спілкування з оточуючими. Нагадаю вам, що чудак торгував спиртом, в тому числі безакцизним, має судимості за володіння у нетверезому стані і за інсайдерськими джерелами тиждень тому збив у Черкасах велосипедиста. Ця інформація перевіряється. Випадків такої поведінки багато, і саме тому на даному конкретному прикладі я хочу навчити всіх, як себе поводити не можна. Тому ми не закінчили, резюмує командир. Зазначимо, чоловік, який ганебно наїхав на бойового медика в Буковелі, вибачився і перед ним, і перед З С У. Чоловіки потисли один одному руку та домовилися, що відпочивальник почне вчити українську мову. Як повідомив сам військовий у своєму блозі, відпочивальник вибачився перед ним у готельному номері в присутності поліції та військових. При цьому його попросили, щоб вибачення були щирими, а не формальними для камери. Я розмовляв, я хотів вибачитися, але ситуація так спричинилася, що було важко, поки не приїхали ви, поліцейські, та цю ситуацію не врегулювали. Я вибачаюся перед вами та перед З С У за те, що я сказав про Бахмут. Олександре, вибач за нашу розмову і ситуацію. Я не хотів нікого образити, тим більше військових, зазначив чоловік. Воїн зауважив, що він пробачає і побажав відпочивальнику та його сім'ї вивчати рідну мову. На це відпочивальник ствердно кивнув головою. На іншому відео видно, як чоловіки разом показують на камеру, підтверджуючи примирення. Нагадаємо, з чого все почалось. У Буковелі відпочивальник наїхав на бойового медика, що проходить реабілітацію. Захисник України приїхав на терапію з Бахмута, найгарячішої точки нашого фронту. Чоловік також назвав захисника України лошарою і провокатором. Сам боєць розповів, що його не вперше ображають. Також уточнив, що на психологічну реабілітацію у Буковель його відправила держава. Але на цьому скандал не закінчився. Дружина відпочивальника, який ображав медика, вирішила заступитися за чоловіка. Каже, що конфлікт почався через російську мову, з приводу якої військовий і нібито зробив зауваження. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.